Де продажі? Це вже майже риторичне питання майже для всіх продавців на Etsy, а особливо для власників молодих магазинів. Буває, що лістинги мають перегляди, але не продаються. Інший випадок, коли немає ані трафіку, ані продажів. Тому в цьому ролику сьогодні я збираюсь поділитися з вами типовими причинами та проблемами, та як їх виправити або уникнути, щоб ви могли почати отримувати продажі вже зараз. Тому дивіться далі, щоб знайти відповідь на це одвічне питання, чому немає продажів. Привіт всім! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю торгову агенцію Western Bid та розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, допомагає з прийомом платежів на ваших власних сайтах, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. Підписуйтесь на наш канал, щоб познайомитись з нами детальніше та отримувати корисну інформацію. Ну, насправді я назбирала декілька типових причин відсутності продажів або їх малої кількості, проте є найголовніша проблема номер один, і якщо все інше ви робите правильно і наскільки б чудовим не був ваш товар та магазин в цілому, якщо у вас є ця проблема, все інше не буде мати значення. Отже, найголовнішою проблемою дуже часто стає відсутність попиту на ваш продукт. Тобто ваш товар – це не те, що шукають люди. Зараз вже не працює твердження, що можна продати будь-що, будь-кому, тим більше з бурхливим розвитком електронної комерції. Покупці купуватимуть лише те, що їм потрібно, те, що вирішує якийсь їх біль та потребу. Також наші покупці дуже гарно купують товари, які мають надмірний попит, тобто є трендовими. Тому дуже важливо, коли ви виводите новий товар на ринок, бути впевненим, що цей товар користується попитом. І найголовніше – дослідити ринок бажано ще до того, як ви створите свій продукт, щоб не витрачати свій цінний час та гроші на створення того, що нікому не потрібно. Звісно, ви можете розробити якийсь унікальний товар з унікальними характеристиками, про які ще поки ніхто навіть не знає. Це круто. Але перш ніж виводити цей товар на ринок, потрібно спочатку створити попит на цей товар, проінформувати та зацікавити потенційних покупців, що зазвичай потребує великих інвестицій на старті. Отже, якщо ми будемо говорити про торговий майданчик Etsy, то тут є два шляхи. Перший з них, коли ви виходите з товаром, що точно користується попитом, попередньо проаналізувавши нішу. І другий – це коли ви стартуєте з тим, що у вас є, додаєте різні товари і далі дивитеся, що зайде, а що ні.
Проте цей шлях буде однозначно довшим, ніж перший, і може виявитись навіть більш витратним. Ну, наприклад, я починала працювати на Etsy саме по другому варіанту. Ну, я просто тоді не розуміла, що відбувається на цьому майданчику і як правильно тут працювати. Я виставляла всі товари, які в мене були в наявності, додавала їх на Etsy, навіть запускала рекламу на, на них. Я дуже часто розказую цю історію. Але протягом деякого часу після того мені все одно довелось видалити майже всі ті товари через те, що я зрозуміла, які саме товари шукають покупці західні та як їх потрібно показати. І лише тільки з часом, більше ніж через півроку, я знайшла ті товари, які і стали локомотивом і потягнули весь мій магазин вгору. Але якщо ви ще не визначились з товаром, або не знаєте, як проаналізувати ринок, або досі маєте сумніви щодо конкурентоспроможності свого продукту, я можу запропонувати вам допомогу. Наша команда може зробити для вас індивідуальний підбір нових ніш або товарів, що користуються попитом на Etsy, з урахуванням ваших виробничих можливостей. Залишити заявку можна за посиланням, яке я залишу тут під відео, а також ви можете замовити індивідуальну консультацію особисто у мене, щоб отримати професійні поради та рекомендації від мене щодо розвитку вашого бізнесу на Etsy. Посилання також залишу в описі. Другою поширеною проблемою є те, що заголовок лістингу і теги не мають ключових слів, за якими потенційні покупці шукають товари на Etsy, або ви використовуєте нерелевантні ключові слова. Покупці знаходять те, що шукають, ввівши слова в рядок пошуку на Etsy, а потім переглядають результати, ну, які визначив алгоритм, що відповідають цьому пошуковому запиту. Дослідити пошукові запити та попит на них допоможе будь-який аналітичний сервіс. Наприклад, як ви вже знаєте, я використовую eRank для цього. Також сам пошук Etsy дає нам підказки щодо популярних пошукових запитів. Також ці підказки можна отримати і в пошуку Google. А також, якщо ваш магазин вже має статистику, то тут також є джерела, де можна подивитись та проаналізувати пошукові запити, по яких покупці знаходили ваш лістинг. Це статистика окремих лістингів та дані Search Analytics, на основі яких ви зможете підібрати релевантні теги, і вам набагато простіше буде створити заголовок до лістингу, який буде містити правильні пошукові запити.
Для того, щоб щось знайти в інтернеті, ми з вами використовуємо дуже багато пошукових запитів. Те ж саме стосується і Etsy, коли потенційний покупець в пошуковому рядку пише те, що він хоче купити. І отут, для прикладу, хочу показати вам, як не потрібно робити, тобто якими не можуть бути заголовок та теги, та далі, як потрібно робити, щоб ваш товар знайшов потенційний покупець. Щоб знайти оцю чудову плюшеву корівку, я думаю, що набагато більше пошукових запитів можна використати, ніж представлено тут. Це реальний лістинг, який я знайшла на Etsy, де в тайтлі було написано всього три слова і використано шість тегів. Насправді так робити не потрібно, бо дуже складно буде знайти цей товар, навіть якщо ви його будете підключати на рекламу. В заголовці лістингу ви маєте вказати і детально описати те, що ви продаєте, дати детальний опис, а в тегах обов'язково заповнювати і додавати всі тринадцять тегів, щоб збільшити свої шанси в пошуку. Також закликаю не використовувати однослівні слова, краще використовувати всі двадцять символів, які відведені нам для написання тегу. Etsy любить, коли ми використовуємо довгохвостові теги, які е, описують те, що ми продаємо. На наступній картинці ми вже бачимо зовсім іншу історію. Це також лістинг, який я знайшла в пошуку на Etsy, але е, зізнаюсь відверто, що мені складно було знайти лістинг, який буде відповідати всім правилам, про які нам говорить Etsy. Отже, ви бачите тут розгорнутий тайтл, максимально не повторюються слова, окрім головного слова, це корова, звісно. І зверніть, будь ласка, увагу на теги. Всі тринадцять тегів додані, і вони дуже довгі, тобто максимальна кількість символів використовується, і це дуже детальний опис цього товару.
Третя поширена проблема, що безпосередньо впливає на продажі, це головна фотографія товару в лістингу. Про це ми вже багато разів говорили. Головна картинка вашого лістингу має бути помітною серед шістдесяти чотирьох лістингів, які представлені на кожній сторінці пошуку Etsy, щоб покупець звернув увагу саме на ваш товар з великої кількості конкурентів.
І тут я вам хотіла показати для прикладу, які фото товару будуть працювати гарно, а які будуть, ну, не дуже гарно працювати. Тут ми бачимо три приклади упорів для книг, це такі букенси, їх дуже полюбляють наші західні покупці. Покупці ми також це використовуємо в якості декору. І от, будь ласка, подивіться, на першому фото я спочатку навіть і не зрозуміла, що продається насправді.
Цей упор для книг, він знаходиться десь дуже далеко на, далеко на задньому плані зображення. Насправді дуже гарна композиція, але з неї не зрозуміло, що продається. Чи це свічка з підставкою, чи це тарілки, чи це книги. Але загалом вся композиція гарна. Тому, коли ви обираєте головне фото для свого товару, бажано, щоб вісімдесят відсотків того, що продається, саме було відображено на цій картинці. Ну, начебто на другій картинці ми бачимо, що тут сто відсотків зображено товар. На білому фоні це також перевага, вона привертає до себе увагу. Але з цієї фотографії взагалі не зрозуміло, що це таке, як його використовувати, якого воно розміру та як воно буде виглядати в загальному інтер'єрі. Хоча це дуже коштовна штука, це натуральний камінь, але по фото це дуже важко визначити. Ну і на третьому зображенні ми бачимо, напевно, ідеальну картинку, коли ми бачимо і для чого використовується цей товар, якого він розміру, навіть можемо побачити матеріал. Тобто саме третє зображення і буде прикладом того, як потрібно, як має виглядати перша картинка.
Etsy – це візуальна платформа, де фотографії відіграють ключову роль. Саме фотографії мають конвертувати в продажі, і ось в цьому відео я дослідила топ десять типів фото, що продають. Фотографії та відео товару мають допомогти краще зрозуміти товар, бо онлайн-покупець не має можливості відчути товар на дотик, приміряти його, його, понюхати, ну і так далі. Отже, яким би бездоганним не було ваше S E O, і, припустимо, ваш лістинг потрапив на першу сторінку пошукової видачі, але якщо фото товара не зачепило покупця, ви точно не отримуєте продаж. Далі переходимо до четвертої проблеми, яка може заважати продажам у вашому магазині. Це стратегія ціноутворення, коли ціна вашого товару не відповідає очікуваній вартості. Насправді, покупці на Etsy дуже чутливі до ціни товару. Ціна вашого продукту повідомляє покупцю підсвідомо багато інформації про ваш продукт. Наприклад, якщо ваш товар сприймається як дешевий, то це буде сигналом для покупця про те, що він може бути поганої якості. Якщо ж навпаки ваш товар сприймається покупцем як дорогий, тоді цей кастомер просто проігнорує його і перейде до пошуку інших товарів, доступних в межах його бюджету. Щоб правильно визначити ціну на товар, ви маєте врахувати, ну, спершу собівартість товару плюс непрямі витрати, та обов'язково не забудьте про час, який ви витрачаєте на виготовлення, ну, якщо мова йде про хендмейд. А також Вам обов'язково потрібно проаналізувати середню ціну у вашій ніші на схожі товари. Це дуже важливо. Однією з стратегій ціноутворення є вивід товару за нижчою ціною, ніж на ринку, щоб в подальшому збільшувати її. Ну, як на мене, саме на Etsy ця стратегія не працює і не допоможе підвищити продажі через те, що покупці в більшості випадків не довіряють ні низьким цінам, навіть якщо ваші конкуренти при цьому демпінгують. Краще в цьому випадку запропонувати знижку на товар від повної вартості. Взагалі, я проти заниження ціни. Таким чином, ми, виробники та хендмейд-майстри, недооцінюємо самі себе, при тому, що пропонуємо насправді унікальні товари найкращої якості. Тут потрібно знайти оптимальну межу, щоб ціна товару відповідала сприймаємій вартості цього товару для покупця. Також при формуванні ціни на товар не забудьте про вартість доставки. Іноді буває краще зробити фіксовану вартість доставки, а іноді гарно буде працювати і free shipping. Але знову-таки все це буде залежати від середніх цін в ніші в вашій категорії товарів. Ну і п'ята поширена проблема, що може впливати на кількість продажів, це конкурентоспроможність вашого товару серед подібних товарів у конкурентів. Насправді, нам, продавцям з України, набагато важче конкурувати з продавцями з інших країн. Алгоритм Etsy в пошуку показує товари продавців, які локально знаходяться ближче до покупця, тобто покупці з США в першу чергу бачать товари зі Штатів. Проте ми з вами вже знаємо, що американці, в принципі, гарно купують і у продавців з інших країн. Ми все одно отримуємо з вами продажі, але якщо ви будете використовувати внутрішню рекламу на Etsy, то шансів знайти вас в пошуку стане набагато більше, тому використовуйте платний трафік, щоб отримати конкурентну перевагу серед інших продавців. Також конкурентною перевагою є термін обробки замовлень і строки доставки. І останнє, на жаль, не є нашою перевагою. Наші покупці готові чекати, ну, але, звісно, не вічність. Обирайте для себе найоптимальніші способи доставки, що пропонує наша компанія, якщо ви відправляєте з України. Мої продажі насправді зросли після того, як я почала користуватись послугою Fulfillment Center також від Western Bid. І це дійсно допомагає працювати на рівні з американськими продавцями. Терміни на обробку замовлення зазвичай в мене один-два дні. Термін доставки до семи робочих днів. Це також гарна конкурентна перевага, що фактично збільшує продажі. Кому цікаво, лінк з детальною інформацією про тарифи та умови роботи з нашим Fulfillment центром також додам в описі.
Отже, це основні проблеми, що можуть бути причиною відсутності продажів у ваших магазинах. Ставте лайк, якщо вам було корисно, та не забудьте підписатись на наш канал. І бажаю всім багато продажів!